На прикладі даного автомобіля Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI на автоматі гідротрансформаторі AISIN хочу показати, чому в Україні так полюбляють автомобілі з Німеччини. От чому педантичність німецька, зовсім інший менталітет. Автомобіль виїхав з салону і має всі чеки по обслуговуванню, по любій заміні любої запчастини, навіть шиномонтажа за всю історію існування. Єдиний власник салону, два ключі, сервісна історія, шикарна комплектація, ComfortLine, клімат підігріви, простий автомат AISIN, шкіряне кермо, повний електропакет. Автомобіль без натяку корозії. Дивіться, все в оригіналі, все нове. Я вважаю, що це найкращий Golf Plus в Україні на автоматі у продажу. Стан наближений до музейного. Я за свою історію роботи такий стан автомобіля не знаходив. 2007 рік. 18 років машині. Вона виглядає, як ніби виїхала з салону. На прикладі даного автомобіля Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI на автоматі гідротрансформаторі AISIN хочу показати, чому в Україні так полюбляють автомобілі з Німеччини. От чому педантичність німецька, зовсім інший менталітет. Автомобіль виїхав з салону і має всі чеки по обслуговуванню, по любій заміні любої запчастини, навіть шиномонтажа за всю історію існування. Єдиний власник салону, два ключі, сервісна історія, шикарна комплектація, ComfortLine, клімат підігріви, простий автомат AISIN, шкіряне кермо, повний електропакет. Автомобіль без натяку корозії. Дивіться, все в оригіналі, все нове. Я вважаю, що це найкращий Golf Plus в Україні на автоматі у продажу. Стан наближений до музейного. Я за свою історію роботи такий стан автомобіля не знаходив. 2007 рік. 18 років машині. Вона виглядає, як ніби виїхала з салону.